Львів пам'ятає своїх героїв. На свято Покрови ветерани та школярі вшанували пам'ять воїнів УПА.
І буду боротися до останнього віддиху, остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
З такими словами 70 років тому юнаки та дівчата покинули сім'ю, близьких, рідний дім і вирушили на війну, аби власними силами боронити незалежність України. Вони ні на кого не нападали, не завойовували чужих держав, а тільки відстоювали свою етнічну землю. Тисячі повстанців віддали своє життя, аби сьогодні ми могли дихати вільно. Тому у річницю створення УПА львівські школярі разом з ветеранами вшанували пам'ять героїв і схилили голови в молитві за їх упокій.
Обов'язок кожного українця, кожного християнина — це є в цей день принаймні згадати подумки про всіх тих, хто поліг за те, щоб ми сьогодні жили, за те, щоб ми, в принципі, сьогодні були українцями і тим гордилися. Я думаю, що це таке, в першу чергу, внутрішнє наше повинно бути свято.
І приємно, що сьогодні в повному складі львівські школярі виконали гімн України, що вони підспівують українських пісень повстанських. Бачимо весь меморіал в квітах синьо-жовтих, синьо-жовтими стрічками. Багато молодих людей принесли свої шкільні синьо-жовті прапори. Це свідчить про активність. Це люди, які будуть творити майбутнє, будуть творити історію міста Львова, в тому числі історію України.